Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Сьогодні ми будемо ліпити тварину. Ця тварина набиває восени в брюхо своє та впадає в сплячку і всю зиму спить. Напевно, ви вже дізналися, хто це. Так, правильно, це ведмідь. І ось такого ведмідя ми будемо з вами сьогодні ліпити. Ось такий гарний ведмідь. Тільки для початку, що ми будемо з вами робити? Так, правильно, пальчикову гімнастику. Тож, готуємо наші пальчики і робимо пальчикову гімнастику.
У корзині маслючки, їх так люблять їжачки. Щоб грибочки рахувати, треба пальчики згинати.
Які ви молодці, діти! Тож тепер ми можемо приступити до нашої роботи. Для цього нам потрібен буде так, пластилін білого кольору, пластилін чорного кольору, пластилін коричневого кольору. А ще потрібно нам буде картон. Я взяла для себе зелений колір, а ви можете взяти і інший колір. Так, і останнє, що потрібно нам буде, це ніж. Але не звичайний ніж, це спеціальний ніж для пластиліну. Тож, не гаємо час і приступимо до роботи. Беремо коричневий пластилін, відчіпуємо від нього і невеликий, і немаленький шматок пластиліну. І будемо робити з нього кульку. Розім'ємо його, щоб можна було кульку ліпити. Кладемо на долоньку нашу, притискаємо іншою рукою та круговими обертами робимо кульку. Ось так. І ось така кулька у нас з вами вийшла. А тепер ми будемо її робити плоскою. А як? Зараз я вам все покажу. Беремо кульку та притискаємо пальчик до пальчика. Ось так. І робимо плоску нашу кульку. Ось так. Ще робимо по кругу, щоб в нас вийшло тіло нашого ведмедя.
Ось так, мабуть, вже вийшло. Ось таке у нас вийшло тіло. Приліплюємо його от сюди. Ось так. Ось так приліплюємо. Це буде у нас тіло нашого ведмедя. Беремо пластилін коричневого знов кольору, відщіпуємо маленькі шматочки пластиліну, їм нам потрібно їх чотири. Це буде у нас лапки нашого ведмедя. Так, беремо одну лапку і теж робимо кульку. Потім те ж саме притискаємо пальчиками ось так. Ось так. І приклеїмо ось сюди. Беремо ще одну і те ж саме робимо. Притискаємо, притискаємо і приклеїмо. Ось так. Ще беремо, теж робимо кульку. Ось так. І притискаємо її. Ось так. Це вже будуть ніжки нашого ведмідя. І от сюди приклеїмо його. І тепер беремо останній шматок нашого пластиліну і теж робимо з нього кульку. Ось так. Тепер знов притискаємо ось так, щоб у нас вийшло. Вона плоска кулька нашого ведмедя. І приклеїмо його. Беремо знов коричневий пластилін і відшматимо, мабуть, такий же самий шматок, як і тіло. Ось так. Знов робимо кульку, ось так. І знов пальчиками його притискаємо, щоб у нас вийшла кулька плоска, ось так, по кругу, як ми робили тіло. Приклеїмо її зверху нашого ведмедя. Ось так. Тепер знову беремо коричневий колір і будемо робити вушка нашому ведмедю.
Відщіпуємо один маленький кусочок. Робимо кульку, як ми робили і до цього. Ось так. Тепер беремо, приплюснюємо. І ось таке коло у нас з вами вийшло. Тепер беремо і розрізаємо його ножем. Ось так. І приклеїмо його над головою нашого ведмедя. Ось так одне вушко і друге вушко. Ось так. Так.
Тепер ми будемо робити очі.
Для цього нам і потрібно чорний пластилін. Беремо, відщіпуємо шматок пластиліну. Ось такий. Робимо маленьку-маленьку-маленьку кульку і приклеїмо його, щоб у нас вийшло око. Ось таке. Беремо ще один шматочок, такий же самий. Знов робимо кульку ось таку. Тепер знов біля одного ока приклеїмо ще одне око. Ось так.
А тепер ми будемо робити ніс.
Беремо знов чорний, відшматуємо маленький ось такий шматочок, ось такий. І робимо кульку, ось такий. Приплюснюємо його ось так, і це буде ніс. Ось так. Беремо білий колір і від нього відщіпуємо ще менший шматочок пластиліну. Ось такий. Мабуть, це великий, я його ще на два шматка. Ось так. Ось. Робимо знов кульку. Ось так. І приклеїмо на середину нашого ведмедя. Ось. І ось так теж друге.
Ось так. І ось такий ведмідь, подивіться, у нас з вами вийшов, який гарний ведмідь. Тепер ваша черга його робити. Буду з нетерпінням чекати ваших робіт. До побачення!